Вас вітає ТОРІЯ ТАРО. Тут простір, де, занурюючись в карти, ми торкаємось вашої душі. І сьогодні буде розклад про таємниці. Які таємниці ви скоро дізнаєтесь. Яка таємниця, яку ви вже знаєте? Що покажуть карти? Що ви вже знаєте? Кажуть, що у вас є така енергія, таке бачення, що будь-які перешкоди ви можете подолати. Ви про це нікому не розказуєте, але у вас є сила така внутрішня. Ви можете подолати дуже багато всього в своєму житті. Іноді, можливо, ви думали, що не можете щось зробити, але ви все одно це робили, вам все одно це вдавалось. Ви не показуєте всім, що ви можете одне, друге, п'яте, десяте, і взагалі у вас купа різних талантів. Але це та таємниця, яка вона у вас є, вона не розповсюджується вами, але дуже активно використовується і приносить вам дуже багато позитивних результатів в вашому житті. Далі, таємниця, яку ви скоро почуєте, от щось цікаве, дізнаєтесь про себе, про інших, що це буде таке таємниця. Карта говорить про те, що прийде інформація про певне прискорення. Тобто десь щось має дуже швидко відбуватись. Ви маєте кудись рухатись. Світ прискориться, люди, якісь події до вас будуть рухатись більш швидко. Наприклад, хтось думав, що це буде через півроку, а воно буде через 2 дні. І це буде раптово, досить неочікувано для вас. Ви начебто як і не готові будете до всього того. Але ви про це дізнаєтесь. Які уроки дасть вам ця таємниця, це прискорення? Те, що життя дуже швидко рухається. Що вам це дасть? Це вам дасть час для глибокого занурення. Тут показують з нас енергію, яка дозволяє вам бути неповерхневою людиною в тому, чим ви займаєтесь, що ви робите, як ви проявляєте себе. Це час для того, щоб набути певної глибини. І те, що якось швидко почне щось здійснюватись, а ви не готові, вам потрібно, можливо, буде якось прийняти якесь рішення, ухвалити рішення, вам потрібно буде щось зробити. Ви начебто розумієте, що ви готові подолати всі перешкоди, всі перепони, але для того, щоб краще це зробити, вам потрібно буде зануритись в себе і зрозуміти, що вам потрібно насправді, чого ви хочете. Тобто тут треба бути чесним, відвертим самим собою, щоб не зрадити самого себе, бути вірним самому собі. Це буде урок для вас.
Далі, як вплине на ваше життя ця таємниця? Вона так вплине, що вам доведеться щось знову робити нове в вашому житті. Щось знову, тут ви кажуть, будь-які готові подолати перешкоди, а тут для вас як нове випробування буде. Цього ви ще не робили. Не знаю, не куштували, не їздили, не спілкувались з такою людиною, не робили цю роботу, не бачили якихось речей і так далі. Тобто <clears throat> це буде вперше для вас. І це вплине от на вас так, що вам потрібно буде з цим якось примиритись, пристосуватись, якось відчути себе в тій енергії, в тій ситуації абсолютно по-новому. І прийняти на себе нову роль, виконати нову якусь функцію, щось зробити по-новому. Що разом з цією таємницею відкриється для вас? Що разом з цією таємницею відкриється для вас? Відкриються різні безкінечні можливості. Тут показують у нас морську зірку в океані. Океан безмежний, ви знаєте, і до вас прийде якась звістка така, що треба швидше щось робити. У тебе безліч є можливостей. Тут енергія така, коли кажуть, немає нічого неможливого, да? 3 N, 3 букви Н. Тут якраз про це. Тобто <clears throat> ви можете використати будь-яку можливість. Якщо вас щось лякає, заходьте туди, в ту ситуацію, пробуйте себе по-новому. Якщо ви розумієте, що у вас там сили немає, спробуйте інше щось, вам підказка буде, що вам краще зробити. Але ви можете трошечки-трошечки підкоректувати курс ваш, напрям, і ви зможете того досягти. Тобто для вас від цієї ситуації, від цієї таємниці, від глибокого усвідомлення самого себе і проявлення в новій якості відкриються безліч нових різних можливостей. Цікаво дуже. Як вам вчинити з цією таємницею? Тут порада така: довіритись. Довіритись тому процесу, який з вами просто відбувається. По-перше, ви відчуватимете себе якось дивно в цій ситуації. Можливо, всі будуть дивитись на вас, я не знаю. Можливо, Не дуже вам комфортно буде в тій ситуації, ну, в якийсь період часу принаймні. Але варто буде довіритись всьому тому, що відбувається в вашому житті, от в тій ситуації. Чому? Тому що це певна така магія, певне волшебство, да? Певна якась чарівна така ситуація, яка для чогось вам потрібна в житті. Яку пораду вам дадуть? Побачити картину в цілому. Тобто щось ви по-новому абсолютно побачите в своєму житті більш широко. Тобто у вас, скоріш за все, було вузьке якесь бачення, але воно розшириться. Можливо, ви щось дізнаєтесь про інших людей, можливо, ви щось дізнаєтесь про ту ситуацію. А що ви побачите по-новому? Давайте спитаємо. Ви зрозумієте, що в тому, що відбувається довкола вас, є певний порядок. І ситуація, якщо вона якийсь тривалий період часу ніяк не складалася, вона не складалася тільки по одній причині. Там був певний безлад. І потрібно було його прибрати. Тобто щось мало почиститись в вашому просторі, в просторі інших людей, тому що кажуть, треба подивитись на картину в цілому. Тобто не тільки від вас однієї або від вас одного залежить ця ситуація, те, що довкола вас відбувається. В цьому процесі задіяні різні <clears throat> люди, там багато чого може бути. І безлад існує або в вашому житті, або в житті тих людей, від яких воно, от, те, що тут залежить, <laughs> воно від них також залежить. І треба буде там поприбирати безлад у когось в голові, в домі, в житті. Треба буде там повичищати все. Але поки ви чекаєте <clears throat> когось, поки хтось наведе порядок, вам кажуть, також потрібно вийти за межі своїх ілюзій. Тобто істина якраз в тому, що вам потрібно зрозуміти щось абсолютно по-новому, вийти за межі ілюзій. Тобто щось для вас є ілюзорним, щось ви до кінця зараз не бачите таким, як воно є. І тут карти говорять про те, що для вас відкриється дуже багато всього нового, але це ситуація, яка не тільки з вами пов'язана, і оскільки вона пов'язана не тільки з вами, а з іншими людьми, то вам потрібно просто довіритись тому процесу, який відбувається довкола вас. Тобто щось довго, щось швидко. Тобто, наприклад, ні-ні, а потім так. Взагалі не чекали, раптово якось це трапилось. І ви як не готові до тієї ситуації, але підлаштуйтесь.
Вийдіть за рамки ілюзій. <clears throat> Сприйміть ситуацію такою, як вона є, як вона буде на той період часу. Не так, як ви її зараз уявляєте, тому що хтось може уявляти зараз, отак, так, так буде. Ні, так не буде. Буде по-новому. Прибереться весь безлад, приберуться всі ілюзії, і все буде геть по-новому. Абсолютно не так, як буде. Зрозуміло, що в гармонії для всіх. Кажуть, немає це значення зараз, просто живіть теперішнім моментом. Суть в цьому. Не треба занадто думати, як воно там буде, що буде. Кажуть, просто будьте в моменті тут і зараз. Знаходьтесь в цьому моменті, випромінюйте гарні позитивні енергії, займайтесь тими справами, які потрібні вам зараз для того, щоб жити. Комусь працювати, комусь дітками займатися, комусь співати, комусь таро розклади робити, комусь їжу готувати, комусь воювати, комусь кохати і так далі. Кожному займатися своїми справами. Жити теперішнім моментом, жити в теперішньому моменті. Не думати багато про минуле чи про майбутнє. І все, що потрібно, станеться раптово, несподівано в певний момент. Це така таємниця, яку вам потрібно знати. Так, ще які підказки будуть, які таємниці, що невідомо, зараз подивимось. Якщо у вас є певні мрії, хтось, кажуть, може летіти самостійно до цих мрій. Інші ж люди абсолютно не впевнені в собі. Але якщо у вас немає власних крил, ви можете використати якісь ресурси, якісь підказки для себе, якісь різні допоміжні інструменти. Врешті-решт, від мрій все-таки не варто відмовлятись. І запитайте також, в цьому ваша буде відкрита таємниця, чи дійсно ви хочете того самого, чого хоче партнер. Чи ви все ж таки намагаєтесь зробити це для партнерки або для партнера вашого. Там, де були стосунки в когось, і трошки складно було відновлюватись. Кажуть карти, що пройде певний час, ви відновитесь, знову захочеться вам стосунків, і ви спробуєте себе з новими силами. Зможете досягти різних досить таких гарних домовленостей або в партнерстві, або в роботі.
Чому? Тому що вас запалює одне й те саме. Навіть якщо трохи по-різному ви живете, по-різному якось, можливо, на світ дивитесь, використовуєте абсолютно протилежні іноді інструменти, погляди на життя і так далі. Вам все одно захочеться далі рухатись шляхом спільним, пройти спільний якийсь шлях, дорогу разом. Ще які таємниці відкриваються, хтось зробить пропозицію якусь. Після цього вам захочеться ще щось цікаве зробити і зайти геть в новий світ. Він не відкриється, цей новий світ, тому що такі стосунки, де двоє працюють як злагоджена команда, вони завжди будуть гарними, стабільними, постійними. І ви започаткуєте просто гарне життя подружнє для себе. Хтось візьме реванш. Чому? Тому що помудрішає. Раніше не знав, як досягти поставленої мрії або мети. Зараз вже знає. Крім того, розуміє, що є конкуренти або конкурентки, і потрібно використовувати якісь переваги для того, щоб досягти задуманого. На це також зважити треба, і це також буде трошки пришвидшувати вас. Ще в чому таємниця? Хтось рухається до мети певної, якої саме намагається здобути певну інформацію, намагається зрозуміти, що робити, як робити, себе зрозуміти в першу чергу. Для чого? Тому що хоче щось зруйнувати. Кудись рухається для того, щоб зруйнувати щось невидиме, незрозуміле, те, що не дозволяє правильно побудувати майбутнє. Тобто якісь перешкоди. Якщо раніше був шлях такий закритий в чомусь, от саме це і будете руйнувати, закриті дороги. Для чого? Для того, щоб вони відкрились у вас. В цьому таємниця. Якщо хтось робить якісь речі, а вас це лякає, ви все одно можете навчитись робити те саме. Ви все одно можете бути поруч з вашим партнером, і це дозволить вам бути людиною такою, яка спочатку комусь намагається догодити, а потім цій людині, вам хтось зможе догодити. Тобто мудрість в тому, що щось ви робите для партнера, а потім він щось робить для вас.
Хтось перейде абсолютно на новий рівень. Можливо, в роботі, можливо, просто у взаємодії з іншими людьми. Тобто почнеться якось по-новому ваше спілкування. Це спілкування, воно призведе до того, що там, де ви не знали, що вам робити, ви отримаєте від людей своєї ж статі, тобто, якщо ви жінка, то від жінок, <clears throat> якщо ви чоловік, то від чоловіків. Ви отримаєте підказки певні, рішення ваших ситуацій, ваших проблем. Хтось відпустить минуле і піде в нове життя. Чому? Тому що все одно треба якось далі жити, експериментувати, не зважаючи на різні розчарування. Якщо щось не вийшло з одним партнером, значить вийде з іншим. Ви тут не втрачаєте надії, незважаючи ні на що. Хтось помириться з партнером своїм або з партнеркою. Будуть час проводити так, як годиться. Дана карта завжди мені підказує те, що колись я прочитала, що саме основне призначення жінки в сільському господарстві – це гуляти по саду. Тут якраз показує жінку, вона сидить з квітами, тобто гармонізує свій простір, насолоджується, чоловіки щось роблять. Тобто тут стосунки реанімуються ваші якраз через це, що для вас, як для жінки, щось зробить чоловік, а потім потягне вас ще кудись, на якісь пригоди, ще кудись, щось вам ще покаже, щось розкаже. Цікавий такий <laughs> тут чоловік, досить енергійний. Якщо, наприклад, щось не так вам, не те, от, але ви не розумієте, що це і так далі, то варто було б обнулитись, от, і задумати, можливо, якусь нову мрію. В цьому таємниця. Далі, для тих, хто розчарування певне мав в своєму житті, начебто не знає, що робити, як робити. Можливо, шукав якоїсь вигоди для себе, але спочатку не знайшов вигоди цієї. То в майбутньому, кажуть, навчіться. Тобто тут потрібна практика просто. Відновіть себе, були розчаровані, значить, зачаруйтесь знову і почніть процес. Все вийде цього разу. Комусь варто концентруватись на досягненні цілі. Співпрацювати потрібно завжди.
З законами природи, з іншими людьми. Для чого? Для того, щоб партнерство було досить гарне. Цей вибір, щоб зробити гарного партнера, притягнути до себе кармічного, треба концентруватись на тому, що ви хочете цього досягти, з незламною вірою, тоді досягнете. Хтось хоче досягти балансу в зароблянні грошей. Кажуть, допоможе чоловічій енергії саме жіноча. Або просто життєва сила з'явиться у чоловіків, і вони почнуть гарно заробляти, примножувати просто своє багатство. Тут показують якраз монетки, він примножує, примножує, життєва сила є. Певна можливість для того, щоб створювати все. Можливо, у чоловіка дружина гарна, такий енергетичний простір гарний створює, він сам здібності має, тому тут будуть гроші зароблятись досить добре. Жінка знає, чоловік робить. Далі. Тут жіноча енергія більше. <clears throat> Показують, багато різних жіночих бажань є. Для того, щоб правильне бажання жінці замовити, скажімо так, їй треба бути в моменті, розуміти, що вона хоче. Тоді, звісно, вона чітко розумітиме, що потрібно, як зробити і так далі. І для того, щоб реалізувати цю мету, буде досить легко це пояснити своєму чоловікові. Тому мрії тут будуть гарно реалізовуватись. Гармонійна також пара. Хтось тут на морі відпочиває, а комусь доводиться десь працювати навпаки. Тому тут стосунки <laughs> можуть бути трошки негармонійні, скажімо так. Хтось намагатиметься казати вам, досить вже відпочивати, давай щось робити, у нас є завдання, у нас є мрія. А жінка каже, я хочу на море, я хочу розслабитися. Чоловік, ні, нам треба ремонт в квартирі робити. <laughs> Ну, приблизно щось таке. А то ти там всі гроші на тому курорті витратиш. <laughs> Така ситуація. Кажуть, ви всемогутні, ви маєте про це знати. Все можете зробити, буде дуже-дуже-дуже-дуже щасливими. Дуже щасливими просто. Рухайтесь до своєї мрії, обов'язково її досягнете. Така таємниця. Цікава, дуже гарна. Мені подобається. Ще що розкриють.
У когось багато мрій різних. Жінка може казати чоловікові своєму: ти мрієш про те, те і те. Він: да, я мрію, мрію, але я не знаю, як це зробити. Вона каже: ну ти ж можеш так і так зробити. Він думав, думав, а потім каже: о, точно, я можу так зробити. <laughs> Але це вже імпульс не стільки від неї буде, скільки від нього. Він наче сам до того дозріє, а вона вже втомиться йому розказувати. Але просто треба дочекатись того моменту, коли він сам запалиться, загориться цією ідеєю. У когось виклик в житті створити новий абсолютно шлях. Кажуть, так, можете, але для цього спочатку побажайте. Тобто точно знайте, чого, як, коли, скільки ви хочете в вашому житті, і намагайтесь рухатись до вашої мрії. Кажуть, новий шлях може бути для вас, якщо така мета поставлена. Ой, якщо комусь погано, безсилий такий, чому кажуть, в залежностях. Свободи якоїсь немає, треба, тут ніхто не допоможе, треба зануритись в самого себе, зрозуміти свої проблеми і звільнитись від них нарешті. Самого себе просто звільнити від тих нещасть, в яких занурився, в яких існує. Якщо ви розчарувалися, от, спочатку не знаєте, що робити, як робити, сумнівів досить багато. Ви, як жінка, наприклад, да? Не знаєте, що, як, сумніваєтесь взагалі, вам щось потрібно чи не потрібно, як інтерес, можливо, пропадає, трохи депресивний такий стан. А кажуть, вас чоловік запалить. Тобто його енергія вас якраз врятує. Він спочатку начебто не знає, що з вами робити, якщо ви в такий стан попадете. От, ну, можливо, у вас період такий. От, а потім він пройде. І чоловік придумає вам нову мрію, і ви якраз захочете щось здійснювати в вашому житті. Ой, прийде час для змін певних для когось. Колесо фортуни сьогодні третій розклад, і знову ця карта випадає. Енергії інь-янь балансуються. Для чого? Для того, що потрібно щось зробити по-новому. Потрібно щось переоцінити, побачити світ новими очима. Тому що, кажуть, тут як затемнення вашого сонця, ви не бачите. Але побачите, кажуть, зможете зрозуміти, що вам робити, і будете управляти. Тут знову чомусь на цьому тижні третій раз показується якраз енергія чоловіча, імператорська, яка дозволяє управляти всім. Можливо, чоловіки дозрівають на цьому тижні.
до чогось. Енергія, здійснення задумів, мрій, втілення всього в матерію, побудова будинку, якихось матеріальних різних речей, все, що стосується заробляння грошей і так далі. Хтось побачить світ по-новому, по-новому на речі свої подивиться, на роботу, на те, що відбувається. Можливо, хтось і на родину свою по-новому подивиться, зрозуміє тут, як ким управляти в своїй родині чоловіків. Тому що імператори, вони такі. Да. Дуже гарна карта. Щасливі різні періоди, моменти, наповнені щастям. Приємний відпочинок може бути, але тут суть в тому, що вам захочеться робити те, що робить ваш партнер. От партнер, ваша партнерка вже робили якісь речі, ви ще ніколи. От вам захочеться спробувати все це. Якщо ви боїтеся, партнер вас підтримає ваш, не бійтеся. Так, от комусь також <clears throat> дадуть, така таємниця відкриється, якусь можливість, якийсь гарний імпульс, якусь ідею досить гарну, жінкам в основному. Не знаю, можливо, це ідея буде відпочити, ідея якось час гарно провести. Ідея, коли ми можемо довіритись Всесвіту, ідея, коли ми можемо партнеру довіритись, собі, просто відчуттям. Когось може це лякати. От, але ви маєте зайти просто в свій страх і зрозуміти, що то просто страх і не більше того. А в когось підказка така є надії на певний такий перехід в щось нове, на підведення підсумків під тим, що вже час для чогось завершився, потрібен час для чогось абсолютно нового. І для того, щоб цю надію вам сформувати на нове майбутнє, вам потрібно дослухатись до самого себе, зрозуміти, а чого ж ви хочете насправді, якого нового життя вам хочеться, куди ви готові перейти. Хтось в процесі того, щоб силу якось свою здобути, по-перше, по-друге, нею управляти. Тому що є люди, які <laughs> не знають, як управляти своєю силою, можуть десь переборщити. Але врешті-решт навчаться, кажуть, досить гарна карта, усвідомлять, що робити, як в тій чи іншій ситуації.
Так, що ще підказують, які таємниці? Тут в когось є жінок гарні бажання. Що робити, як робити. От жінка підкаже, сформує правильно, скажімо так, посил того, що потрібно зробити. Тобто жінка бажає, чоловік матеріалізує, або жіноча енергія. Може і сама жінка щось захотіти правильно, а потім це зробити. Так само і чоловік в собі може захотіти, да, жіночу енергію використати, а потім як чоловік рішучістю певною, діями певними щось якраз зробити, і це вийде. От, хтось тут почне щось робити абсолютно по-новому, себе нового захоче зробити, в тому числі і вища сила тут дасть якраз можливість для того, щоб створити щось абсолютно по-новому. По-новому можна себе створити, вилюбити себе безмежно, потім безмежно любити інших і світ в тому числі. Тут буде багато різних почуттів, багато різних позитивних моментів, які наповнять вас тим, що вам захочеться щось розпочати. От така таємниця. Таким був розклад. Я сподіваюся, був корисним для вас. Ви знайшли для себе багато підказок, багато різних таємниць, які для вас скоро відкриються. І ці таємниці наповнять ваше життя чимось приємним, корисним і необхідним. Бажаю вам усім мирного неба, щасливої долі, приємних моментів в вашому житті. Будьте здорові, живіть в любові обов'язково. З вами була Торія Таро.